Вітаю глядачів телеканалу М Т М. Це програма «Здоров'я». Програма для тих, хто хоче знати про всі властивості свого організму, жити активним, здоровим та енергійним життям. Такі симптоми, як зміна ваги, раптові перепади настрою, сухість шкіри, сонливість, зміни серцевого ритму. Ці та інші симптоми можуть свідчити про те, що порушення, про порушення роботи щитовидної залози. Ця проблема достатньо поширена в нашому регіоні, зважаючи на кількість промислових підприємств в нашому місті, але не лише екологічний стан є причиною порушень роботи щитоподібної залози. Є й інші причини. І от обговорити причини захворювання та сучасні методи діагностування та лікування хвороб щитоподібної залози сьогодні до студії ми запросили Олександра Олеговича Солов'юка, кандидата медичних наук, доцента кафедри внутрішніх хвороб і симуляційної медицини Запорізького державного медичного університету, лікаря-ендокринолога вищої категорії, лікаря У З Д відділення ендокринології Запорізької обласної клінічної лікарні. Дуже багато регалій, все правильно, нічого я не забула, все вказала.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, пане Олександре, наскільки взагалі поширена в нас патологія щитоподібної залози захворювань в нашому регіоні?
Дійсно, патологія щитоподібної залози знаходиться на першому місці в структурі ендокринних захворювань, і з цим захворюваннями найчастіше пацієнти звертаються до лікаря-ендокринолога. А причини цього дуже багато. Причини – це і навколишнє середовище, це і спадковість, це і дефіцит йоду в їжі та в питві. Тому ми не можемо чітко вказати, що саме стало причиною, проте ми можемо казати, що саме сума всіх цих чинників призводить до того, що у людини виникають такі патологічні зміни.
А хто може займатися, який з лікарів займається діагностуванням, що, наприклад, людина приходить до свого сімейного лікаря, це, чи це вже конкретно до терапевта треба йти? Яким чином відбувається процес, якщо людина відчуває, що в неї щось не так, є, не так, є якісь симптоми, то вона до якого лікаря має звернутися, щоб лікар діагностував і правильно вказав, ну, можливо, не сам діагноз про захворювання, а, можливо, якийсь шлях, що робити взагалі?
Візьмемо для прикладу Запорізьку обласну клінічну лікарню. Тобто спочатку пацієнт частіше всього звертається до сімейного лікаря. Лікар оцінює, наскільки є в нього ті чи інші симптоми, які будуть необхідними для подальшого діагностичного пошуку. Якщо є необхідність, він направляє на подальший крок, це консультація ендокринолога. У нашій лікарні це ендокринологічне відділення, тут працюють високодосвідчені фахівці. Окрім цього, до нас можуть направлятися і пацієнти з інших медичних закладів нашого міста, нашої області і навіть всієї України. Далі лікар-ендокринолог оглядає пацієнта і призначає йому додаткові дослідження. Це лабораторні дослідження, також інструментальні, проведення ультразвукового дослідження. І після того, як проводяться ці дослідження, повторно лікар-ендокринолог призначає лікування пацієнту, якщо це потребує, а якщо пацієнт має відповідні покази, то направляє на подальше лікування до ендокринного хірурга. Це все можна зробити в нашій лікарні, і після того, як пацієнт, пацієнту проведено оперативне лікування, то в подальшому також пацієнт буде знаходитися під наглядом наших спеціалістів-ендокринологів. Тобто це повний цикл, який проводиться от з першого візиту до лікаря і в подальшому для нагляду пацієнтів.
Пацієнт, можливо, сам може е, таку виявити ініціативу одразу до вас звернутися, якщо розуміє, що є проблеми з щитовидкою.
Ну, також так, якщо пацієнт, наприклад, от зараз така, такі часи, що пацієнт не має можливості звернутися до свого сімейного лікаря, він приїхав з тимчасово окупованих територій, то він може шляхом самозвернення звернутися прямо до ендокринолога і отримати необхідну медичну допомогу.
А ви сказали, що потрібні додаткові далі здача аналізів або проведення да, У З Д діагностування. Кому видаються такі показ... направлення таке, да, на У З Д?
Ну, якщо лікар-ендокринолог бачить показання, тобто є відповідні клінічні прояви, є збільшення щитоподібної залози, є наявність вузлових утворень при огляді пацієнту, то таких пацієнтів направляють на ультразвукове дослідження.
Тобто я, наприклад, якщо в мене немає симптоматики, якщо приходжу до свого, наприклад, сімейного лікаря, то, в принципі, він не може мене направити або е, ну, так от, продіагностуватися за допомогою У З Д.
Ну, справа в тому, що ультразвукове дослідження не є скринінговим методом, тобто не всім проводиться, проте якщо є якісь скарги, якщо є у вас якісь підозри на патологію щитоподібної залози, якщо людина планує вагітність і хоче себе дообстежити, то, звичайно, всім цим пацієнтам може бути проведено це дослідження.
Тобто це безпечно і на ньому можна виявити якісь зміни, да, щитоподібної залози.
Ультразвукове дослідження є золотим стандартом діагностики патології щитоподібної залози, і Воно знаходиться на одному рівні з морфологічними дослідженнями, тобто те, що робиться вже під мікроскопом, коли спеціалісти, гістологи досліджують зразки тканини, які отримують при різних оперативних лікуваннях, при біопсії, і це дозволяє уточнити діагноз і в подальшому вже призначити правильне лікування.
Угу. Який взагалі тоді обсяг досліджень щодо патології щитоподібної залози може бути проведений, зокрема в обласній лікарні?
В Запорізькій обласній лікарні може бути проведений повний обсяг і досліджень, і далі лікування. Тобто, якщо говорити про дослідження, це і огляд ендокринолога, це і проведення ультразвукового дослідження. Якщо пацієнт має покази, то проведення пункційної біопсії, лабораторні дослідження. І в подальшому, якщо є результат такий, який потребує оперативного лікування, то пацієнт далі може у нас проходити відповідне лікування в хірургічному відділенні.
А, дуже багато існує візуальних методів дослідження. А, які методи будуть найбільш інформативними для лікаря? І, можливо, якщо а, людина вдома візуально теж може якось оцінити там рівень проблеми, наприклад, чи це можливо? Чи це тільки лікар може а, такими візуальними методами користуватися?
Ну, дійсно так, з кожним роком кількість різних методів дослідження високоточних збільшується. Ми знаємо про такі методи, як комп'ютерна томографія, магніторезонансна томографія і так далі. Тобто це точні методи, але для щитоподібної залози все рівно золотим стандартом залишається ультразвукове дослідження. І навіть якщо досліджують тими методами, які я перерахував, і бачать там якісь зміни на щитоподібної залози, то все рівно пацієнтів направляють на ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Там виносяться вже заключні висновки, які вже потребують подальшої тактики ведення пацієнтів.
А якщо все ж таки пацієнт прийшов на ультразвукове діагностування і там лікар виявив якісь патологічні зміни, тоді призначається біопсія. Чи це не обов'язково? Або при яких тоді випадках призначається саме біопсія?
Ну, дивіться, при, під час ультразвукового дослідження оцінюється в першу чергу наявність вузлових утворень, якщо вони є. Якщо їх визначають, то оцінюють, як вони виглядають, якої вони форми, яких вони розміру, які вони мають включення. Тобто є кілька таких ознак, які дають можливість зробити висновки. І якщо є підозра на те, що вузли можуть бути злоякісними, то проводиться Наступна діагностична процедура – це пункційна біопсія. Ну, всі вузли, які мають розмір більше одного сантиметра, повинні бути підтверджені цій процедурі, а також вузли навіть менших розмірів, якщо вони мають якісь вже чіткі ознаки злоякісного процесу.
Наскільки пацієнту треба лякатися при так, такому діагностуванні? Це ж все ж таки, ну, боязко, і проходити біопсію так само.
Ну, задача, задача, задача лікаря не налякати пацієнта, а правильно провести діагностичний пошук для того, щоб максимально швидко встановити діагноз і призначити правильне лікування.
А щодо, щодо встановлення діагнозу, я так розумію, якщо, ну, в принципі, це і є так, що чим раніше звертається пацієнт, чим менше в нього, скажімо так, патологія, да, тим і краще, простіше діагностування і краще лікування. А на якому етапі, як частіше до вас звертаються? На початковому етапі, наприклад, порушень щитоподібної залози, чи все ж таки вже, коли є загострення ситуації, звертаються до вас?
Це, мабуть, залежить від пацієнтів, тобто одні пацієнти відразу, як тільки бачать якісь ознаки хвороби, вони відразу йдуть до лікаря і потребують медичної допомоги, тобто вони її і отримують раніше. Є такі, що вже звертаються на етапах, ну, вже коли хвороба має такі виражені ознаки, тобто і великі розміри вузлів, і можуть бути ускладнення цього процесу. Отже, наша задача, як тільки пацієнт звернувся, відразу надати необхідну медичну допомогу.
За статистикою, чоловіки і жінки більше звертаються, можливо, діти, і взагалі діті, дітей, чи це, це окреме дитяче відділення має лікувати дітей з порушеннями щитоподібної залози?
У нас, да, так, у нас лікарня, яка обслуговує доросле населення, це особи старше вісімнадцяти років, тому цим особам ми повинні надати медичну допомогу. Якщо є патологія дитячого віку, то вони звертаються до педіатру і там їх направляють у відповідні далі медичні високоспеціалізовані заклади. Якщо брати статистику, то ну, за статистикою жінки частіше хворіють на патологію щитоподібної залози, але щодо вузлових утворень у чоловіків, якщо вузли виявляють, то частіше в них, на жаль, відбуваються і злоякісні утворення. Тому якщо це стосується чоловіків, якщо вони звернулися і в них виявлено все, не треба гаяти часу, звертатися для того, щоб довести до фіналу діагностичний пошук і визначитись з лікуванням.
Все ж таки біопсія, розкажіть, будь ласка, детальніше, як вона проводиться, як відбувається саме цей процес, наскільки довго, чи потребує знеболювання, Що це взагалі за процес такий?
Ну, це просто процедура насправді не така вона вже страшна, тобто це малоінвазивна процедура, проте вона частіше не потребує обезболювання, тому що вона не затрагує тих структур, які можуть викликати біль. І майже всі пацієнти, вони, ну, переносять дуже гарно цю процедуру. Теоретично існують методи обезболювання, це і використання різноманітних трансдермальних гелів з обезболюючими речовинами, це і можна використовувати охолоджування шкіри, але, ну, за своїм досвідом можу сказати, що воно майже завжди не потребує обезболювання. Процедура відбувається протягом двадцяти, може тридцяти хвилин, це враховуючи оформлення документації, проведення повторного дослідження ультразвукового для того, щоб визначити з тими вузлами, які будуть пунктуватися. І далі проводиться кілька заборів зразків. Відразу ці зразки оцінюються під мікроскопом спеціалістом-цитологом, тобто визначається, чи достатньо матеріалу отримала під час пункції. Якщо недостатньо матеріалу, то проводяться додаткові ще забори матеріалу. І після того, буквально через п'ять-десять хвилин, пацієнти вже можуть звертати, вертатися до нормального життя, тобто ніяких там
На денний стаціонар.
обмежень, обмежень у функціонуванні, у якихось там, ну, щось там себе, якісь додаткові процедури, це не потребує, звичайно.
Чи можуть бути ускладнення після такої процедури біопсії?
Ну, просто коли виконується процедура, треба пам'ятати, що поряд проходять важливі анатомічні структури. Це і сонна артерія, це і стравохід, це і трахея. Тобто треба чітко визначитися з місцем проколу, і тоді ускладнення будуть мінімізовані. Ну, а найчастіше це можуть бути і гематоми, тобто і голка може попасти в, і навіть в дрібну кровоносну судину, і це також може викликати появу гематоми. Ну, інших ускладнень в моїй практиці, ну, я так майже не зустрічав.
Навіть якщо такі ускладнення, як гематома, це теж не порушує звичний образ життя людини, тобто після процедури вона теж може йти і працювати.
Так, звичайно, тобто це залишається невеличкий синець, який пройде через кілька днів, може бути ще дискомфорт при ковтанні, але це також тимчасово і воно не потребує якогось додаткового лікування.
Така місцева анестезія робити чи ні, якщо, наприклад, лікар каже, що все обійдеться, все буде нормально, але якщо пацієнт все ж таки наполегливо просить, да, ну, наприклад, боїться, да, що буде все ж таки боляче, робиться за, на прохання пацієнта така місцева анестезія. Це все ж таки ви вимовляєте, щоб цього не робити, тому що це зайве навантаження.
Ну так, це, це, це використання, так, це, це не потребує якихось там введення ін'єкційних препаратів, це використання місцевих е, е, гелів, які вмістять в своєму складі обезболюючі речовини. Тобто це обезболювання саме шкіри.
Ну, тобто, ну, тобто це можна, якщо пацієнт все ж таки вимагає, ви це робите, да, щоб заспокоїти більше, да?
Так, звичайно, так, так.
А дехто з пацієнтів дійсно боїться, що при, коли проколюється вузол, є це, ну, який вже, наприклад, лікар розуміє, що це злоякісний вузол, то ця процедура все ж таки може бути небезпечною. Наприклад, там розповсюдиться ця хвороба далі, чи, ну, от, можливо, якісь побоювання є. Чи це відповідає дійсності, чи це все ж таки міфи? Саме якщо лікар ставить вже, передбачає те, що це злоякісна, злоякісний вузол.
Справа в тому, що проводилося, проводилося дослідження і доведено, що це дійсно безпечна процедура. Пухлини щитоподібної залози не є, ну, більшість подавляюча з них не є такими агресивними, які можуть після цієї процедури призвести до загострення процесу, до значного погіршення стану. Ну, на відміну від таких пухлин, наприклад, як меланома, які, ну, не повинні чіпати, тому що це може, да, призвести до наслідків. Проте в щитоподібній залозі, ну, такі пухлини, як папілярна карцинома, фолікулярна, медулярні форми захворювань, тобто вони дозволяють цю процедуру пункційної біопсії, і після процедури, якщо підтверджується наявність пухлини, то пацієнт направляється на хірургічне лікування. Йому буде видалена щитоподібна залоза з пухлиною, і в подальшому, якщо буде необхідність, то проводяться додаткові лікувальні процедури. Ну, наприклад, при папілярній формі це проведення радіойодтерапії, тобто навіть ті клітини, які залишаються в організмі, в організмі, вони потім будуть зруйновані додатковими методами лікування.
А коли, до речі, бажано проводити цю процедуру? Вранці, ввечері, це чи все одно протягом дня, не залежить?
Це не залежить від часу, від часу дня, це не потребує якогось особливого підготування, це не залежить від прийому їжі, тобто це спокійно людина, на відміну навіть від лабораторного дослідження, коли він повинен знаходитись наче серце.
Як підготуватися до процедури?
Тут він може в будь-який час звернутися в лікарню, ну, час визначається розкладом лікарів, і ця процедура буде проведена.
Угу.
Як після проведення процедури пацієнту дізнатися все ж таки результати? Чи це все лікар йому розповідає, він має знову прийти на прийом до лікаря?
Так. Пацієнт, звичайно, повинен отримати додаткову консультацію ендокринолога, який вже буде мати результати пункційної біопсії. Всі лікарі говорять на одній мові, тобто є класифікації, в якій морфолог бачить ті чи інші зміни, виставляє певний клас згідно класифікації утворення, і це ж бачить ендокринолог, і коли він читає, він розуміє, про що йде мова. Далі, якщо пацієнт направляється до хірурга, хірург також розуміє цю мову, і він вже визначається з об'ємом лікування, і визначається, чи потрібне хірургічне лікування, чи ні, чи видаляється частина органа, чи необхідно видалити весь орган, і, може, і додатково якісь навколо нього структури. Тобто це все визначається вже при подальшому, при подальших консультаціях.
Це визначає один лікар?
Ну, це визначає лікар, до якого звертається. Тобто, якщо це звичайний випадок, він не, не потребує якогось там консиліуму ще там. Тому так, це ендокринолог, далі при показах консультація хірурга.
Давайте ще раз оцей шлях пройдемо. Тобто, якщо людина відчуває, що в неї щось не так, наприклад, симптоми, давайте ще раз перерахуємо, які це можуть бути симптоми.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про патологію ендокри... щитоподібної залози, то є дві групи симптомів. Перша група – це структурні зміни, тобто це можуть бути зміни розмірів шиї, це може бути якісь поява якихось локальних вузлових утворень, які людина може побачити в дзеркалі. І друга група – це функціональні зміни, які пов'язані з порушенням функції залози. Це може бути зниження функції, коли людина відчуває збільшення маси тіла, відчуває зміни шкіри, волосся, може бути зміни з функції внутрішніх органів, це закрепи, це і відчуття холоду, це і постійна сонливість, це так, так, так.
Втомленість, да, перебільшена така.
От з одного боку, це ознаки зменшення функції залози, тобто ознаки гіпотиреозу. І навпаки, якщо є збільшення функції, збільшення рівня гормонів щитоподібної залози в організмі, якщо така ситуація, то людина буде відчувати навпаки, це втрату маси тіла, це серцебиття, може бути відчуття жару, це Зміни очей він побачить знов-таки в дзеркалі, тобто це ознаки екзофтальму, це може бути тремор кінцівок і навіть всього тіла. Тобто з цими всіми симптомами, звичайно, що людина, яка не має медичної освіти, вона, ну, так,
Ви дуже багато перерахували симптомів, да, і тут навіть якщо там підвищення температури, це теж може...
важко, важко це все проаналізувати, і треба з цим звернутися в першу чергу до сімейного лікаря, який визначить, чи дійсно це проблема ендокринної системи, а далі вже ендокринолог, далі дослідження.
Угу.
Ну, все це, якщо ви звернетеся в обласну клінічну лікарню нашу, то ви отримуєте, звичайно, весь обсяг медичної допомоги, який потребує людина.
Від діагностування, яке треба ще раз нагадаємо глядачам, що е, чим раніше, да, діагностувати проблему, виявити е, причину, тим буде легшим шлях лікування.
Ну, або лікування, або якщо там немає показів для відповідного лікування, це може бути нагляд за пацієнтом. Знов-таки наші ендокринологи з періодичністю, скільки це потребує, будуть виконувати свою роботу таким чином.
Як е, часто для профілактики, скажімо так, людина має е, оглядатися ендокринологом чи робити, наприклад, е, ультразвукове діагностування, е, чим треба це робити взагалі?
Ну, частоту оглядів визначає патологія. Тобто, якщо є патологія, то це потребує періодичного нагляду, наприклад, раз в півроку або раз на рік, якщо є там ознаки узлових утворень, якщо вони ростуть, тобто тут треба визначатися, чи потребує людина лікування. Якщо людина здорова, то вона, звичайно, не потребує періодичного лікування, вона повинна проходити щорічні медичні осмотри, і там знов-таки сімейний лікар, якщо людина захворіла, він так вважає, то він направляє вже до ендокринолога.
Якщо все ж таки щитоподібну залозу видаляють, чи може хвороба повернутися знову? Тому що, я так розумію, видаляють все ж таки при злоякісних вузлах.
Ну так, більшість видалень пов'язана все ж таки з злоякісними узлами, і коли є патологія, то вона потребує повного видалення щитоподібної залози. В цьому випадку, ну, новий вузол не виросте, проте можуть бути наслідки. Тобто людина спостерігається онкологом, і далі, якщо вона а, має ознаки продовження захворювання, то надалі отримує необхідну допомогу, наприклад, радіойодтерапію. З іншого боку, пацієнт повинен знов-таки бути під наглядом ендокринолога, тому що після операції в нього розвивається післяопераційний гіпотиреоз, і він потребує підбору, а потім контролю тої терапії замісної, яку яка необхідна цьому пацієнту. Ну і друга група захворювань, які потребують оперативного лікування, це, наприклад, дифузний токсичний зоб, тобто це не пов'язано з онкопатологією, але якщо не справляється терапія, тобто не, не відсутній ефект від прийому фармакологічних препаратів, то проводиться оперативне лікування. Якщо недостатньо виділена щитоподібна залоза, то, звичайно, може бути рецидив. Ну, і якщо є узлові утворення, видалена половина залози, в іншій половині також з часом у цих людей можуть з'явитися нові узли, і вони також потенційно можуть потребувати оперативного лікування.
А цьому якось можна запобігти, якщо вже є питання, було хірургічне втручання, як людині себе вести, що робити, це все ж таки проходити таку терапевтичну, до лікаря-терапевта звертатися, терапевтичне лікування проходити.
Ну, найчастіше, найчастіше це особливості організму. Тобто, якщо є там схильність до вузлоутворень, то якщо вони е, з'являються в одній частці, то з часом вони можуть з'явитися і в іншій частці. Ну і бувають такі пацієнти, вони приходять, в них залоза на, е, при ультразвуковому дослідженні має вигляд такого, як винограду, тобто вся залоза в вузлах.
Угу.
Тобто тут, ну, просто така щитоподібна залоза, нічого тут не зробиш. Тут вон вже, мабуть, це є показ для того, щоб її видалили. Ну і тоді людина вже спокійно жила собі. І
Ну, все ж таки, навіть якщо повністю вона видалена, все одно треба звертатися періодично до лікаря, щоб...
ну, ендокринолог просто наглядає за пацієнті, пацієнтом і визначається, чи є необхідність в корекції замісної терапії. Це основне, що потребує пацієнт.
Що можна побажати, якісь рекомендації глядачам, нашим запоріжцям, для того, щоб не мати проблеми з щитовидною, щитоподібною залозою? Це, можливо, здоровий спосіб життя, харчування, що можна, якісь поради від лікаря, щоб не мати з цим проблем?
Ну, в першу чергу, так, це достатня кількість йоду в їжі, тобто використовувати ті харчові продукти, які мають достатню їжу. Це позбавлення стресових ситуацій, тому що це також може спричиняти, ну і здоровий образ життя також, ну, при в будь-яких випадках буде корисним для людини.
Буде корисним, да?
Да.
Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що глядачі розуміють, що треба вчасно звертатися до лікаря, розуміють, куди їм йти для того, щоб отримати повний комплекс, да, від діагностування до лікування і е, потім кваліфікованого нагляду, щоб не повертатися до цієї проблеми. Дякую вам за ваші відповіді. Глядачам нагадаю, що в нас сьогодні в гостях був Олександр Олегович Солов'юк, кандидат медичних наук, доцент кафедри внутрішніх хвороб і симуляційної медицини Запорізького державного медичного університету, лікар-ендокринолог вищої категорії і лікар У З Д відділення ендокринології Запорізької обласної клінічної лікарні. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А з вами, глядачі, я прощаюся до наступної програми. Обов'язково слідкуйте за своїм здоров'ям, вчасно звертайтеся до лікаря. Бажаю всім здоров'я, до зустрічі!